Що важливо знати перед стартом? Насамперед потрібно пройти консультацію лікаря-офтальмолога. Після детальної діагностики лікар підбирає нічні лінзи. Кожна нічна лінза для кожного пацієнта підбирається індивідуально. Важливо дотримуватися рекомендованого графіка носіння, дбати про чистоту і гігієну лінз і відвідувати контрольні огляди. Які протипоказання до нічних лінз? Нічні лінзи не рекомендується використовувати пацієнтам, в яких є дегенеративні зміни рогівки, такі як кератоконус, кератоглобус. Так само запальні захворювання передньої поверхні ока, такі як блефарити, кон'юнктивіти. Так само не використовуються лінзи при ерозіях або помутніннях рогівки, захворювання сухого ока тяжкого ступеня, лагофтальму або ністагму. Як правильно доглядати за нічними лінзами? Догляд за нічними лінзами він ділиться на два етапи. Перший етап – це є щоденне очищення лінзи, і другий етап – це використання спеціальної очисної системи, яку використовують один раз в тиждень. Додатково потрібно пам'ятати, що перед кожним одяганням і перед кожним зняттям нічних лінз потрібно мити руки з милом. Скільки служать нічні лінзи? Орієнтовний термін використання нічних лінз – це є дванадцять місяців. Для того, щоб уникнути подальших ускладнень, потрібно змінювати нічні лінзи своєчасно. Зір – це не те, що потрібно втрачати. Подбайте про нього сьогодні. Записуйтесь на консультацію в офтальмологічний центр Дмитра Горячева.